Хочу, вітаю всіх, хочу підняти питання не менш серйозне. Чому? Тому що я бачу, що дружини військових дуже мають багато злості, негативу, злості на інших. Ну, родичі військових. В даний момент беру дружин, на рівні дружин. Я хочу подивитись, взагалі, дружини військових. Який в них стан на даний момент, взагалі, психологічний. І що вони, якби, роблять. Пауза, застій, ну це зрозуміло. Вони хочуть справедливості, щоб повернувся назад. Незрозумілість повна, так. Одні старші аркани, боже мій. Дивіться, вони хочуть результату, справедливості і щоб повернулись їх чоловіки. Це зрозуміло, кінцевий результат. Вони хочуть перемоги у війні. Конкретно, вони хочуть перемоги, щоб все це більше не повторилось. Це нормально, але відношення до інших. Тепер відношення дружин військових до оточуючих. Я хочу розглянути це питання, бо дуже багато негативу, хамства. Просто кошмар. Дружини військ... Відношення дружин військових до оточуючих. Яке воно? Давайте подивимось. Так. Ви знаєте, така нейтральна позиція, а ось це сімка кубків, це багато самообману, обману, вони не завжди правду кажуть. Насторожене у них відношення, зле. Кінцевий результат який? Вони вважають, що всі повинні йти на війну. Ось відношення таке. Але це не дуже правильне рішення, бо економіка наша летить по швам. Не всі це розуміють. Ви знаєте, є хитрощі в цьому відношенні, причому не завжди чесні дії людей. Чесного там мало. Неприємно. Неприємно, але хочу подивитись ось що. Е, тепер. Чи можливо таке, щоб дружини військових перестали злитись і ненавидіти оточуючих інших чоловіків, які не воюють, щоб перестав бути цей негатив? Це можливо і що для цього потрібно? Це можливо, вихід є.
Знову військові карти, знову все випадає. І зупинка війни. Щоб всі пішли інші на захист. Їм потрібно, щоб всі поперли туди, поїхали. Кінцевий результат. Максимально всі вони хочуть. І навчались, і все робили, і все могли. Ну, на жаль, ситуація така. Я думала, що буде краще, чесно кажучи, але не дуже. Все не дуже в нас.